Усім привіт, друзі, дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику у нас буде незвична тема. Тема, скільки взагалі платить YouTube в Україні, скільки можна почати заробляти, будучи блогером, так. Я думаю, багатьом цікаво, тому що в свій час мені колись також було цікаво, скільки взагалі платить YouTube. Сьогодні в мене на каналі більше шести тисяч підписників, я пробив цю відмітку, я рухаюсь до цілі десять тисяч підписників найближчим часом, а в загальному на наступний рік я собі ставлю е, таку велику відмітку п'ятдесят тисяч підписників. Так, для когось це велика, для когось маленька, але, друзі, все досягаємо в цьому житті і, мабуть, основне заключається це віра в себе і продовжувати взагалі працювати над собою. Так? Отже, друзі, якщо вам сподобається такий контент і взагалі такі мої думки, а в загальному, якщо сподобається криптовалюта, інвестиції в крипту, то, звичайно, підписуйтесь на мій YouTube канал, і тут ви для себе, новачки особливо, знають багато корисної інформації про крипту і взагалі про заробіток в інтернеті. Отже, друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо вам сподобається, а зараз давайте переходити до аналітики. Що, друзі, переходимо в YouTube студію. Дивіться, ось така аналітика тут є. У мене сьогодні шість тисяч підписників, за останні двадцять вісім днів п'ятсот вісімнадцять підписників, і досить гарно в мене починає рости мій канал. Давайте розглянемо останнє відео, покажу вам, скільки взагалі, скільки показує нам рейтинг останнього відео. Я знімав огляд про монету деяку, так, і сьогодні подивимося взагалі, що відбувається. Ось такий результат. Одне з найкращих відео на моєму YouTube каналі, це останнє, так, про Суї розповідав про монету, і набрало воно три тисячі триста підписників, <laughs> три тисячі триста переглядів. Підписників набрало дев'яносто вісім, тривалість годин ось така і приблизний дохід ось такий. Це, звичайно, дохід ще не точний, тому що в загальному у нас дохід рахується трошки пізніше, тому що сьогодні ще люди дивляться, так, тобто він не є точним. Але в загальному давайте я перейду до загальної аналітики на YouTube каналі, перейду до аналітики за останні двадцять вісім днів, тому що тут можна вибрати за дев'яносто днів. Дивіться, друзі, ось такий результат на сьогодні за останні двадцять вісім днів. Вдалося заробити сорок доларів за двадцять шість тисяч переглядів. Якщо порахувати, я за вас порахую, то це приблизно в районі одного долара шістдесяти центів, тобто долар шістдесят за тисячу переглядів. Чи багато це, чи мало, можливо, когось це змотивує, можливо, когось це розчарує, але, друзі, ось такий результат. Я вважаю, це непоганий результат, так. Звичайно, якщо тут було двісті шістдесят тисяч переглядів, а я думаю, я колись дійду до таких відміток, то тут, звичайно, буде зовсім інша цифра. Ось такий результат. Я думаю, багатьом було цікаво, скільки взагалі блогери заробляють, так. І давайте подивимося за останні дев'яносто днів, це буде ще більш точний результат. Якщо взяти за дев'яносто днів, то це приблизно буде, якщо порахувати, це приблизно долар сімдесят центів за тисячу переглядів. Ось такий взагалі дохід показує нам криптовалютна індустрія, це контент, зв'язаний з інвестиціями, так, ось така аналітика. Можна тут також вкладочку ввести дохід, тут також більш детально буде видно все, скільки взагалі яке відео приносить. І тут можна подивитися, скільки взагалі е, приносить мій контент за певні місяці. І так, друзі, переходимо сюди. Дивіться, я вибрав тут двадцять четвертий рік, тобто за цей останній рік ви можете подивитися, скільки взагалі вдалося заробити. Давайте ось так зробимо. Дивіться, за лютий місяць, тобто з початку року, у мене взагалі була менша кількість переглядів і, звичайно, в мене була менша сума, тобто п'ятнадцять доларів заробив за місяць. Потім було трошки збільшилось, я почав трошки більше знімати ролики і взагалі більш якісніше знімати, так, тобто чим більше ви стараєтеся, друзі, чим більше ви знімаєте роликів, тим більше вдається заробляти, так. Звичайно, тут є ще YouTube Premium, це ті люди, які дивляться YouTube Premium, в них підключена підписка, і це платна підписка, і, звичайно, з цього також йде деякий дохід, тобто ви можете самі все прекрасно бачити. Це неправильний показник, тобто це не, не, не за тисячу переглядів, а за тисячу, за тисячу відтворень, так? Тобто це трошки інакший взагалі результат. Що цікаво, друзі, якщо ми візьмемо вкладочку місце положення, звідки взагалі дивляться мій контент, то тут видно, що з України дивляться у нас шістдесят шість відсотків людей, з Польщі також є деяка частина людей, і багато українців знаходяться в Німеччині, Чехії, в Англії, в Сполучених Штатах, і вони також дивляться такий контент. Тобто видно прекрасно, з яких країн дивляться мій контент. Також можна посортувати по містам, подивитися, з яке, з якого міста найбільше дивляться. Це з Києва, з України, зі Львова, з Дніпра, з Варшави, Одеса. Тобто тут все прекрасно видно, хто звідки дивиться. Тобто ось така статистика в мене по Ютубі. Тобто багато це чи мало, друзі, це вирішувати, мабуть, кожному з вас. Я думаю, що контент, який взагалі не зв'язаний з інвестиціями, не зв'язаний із заробітком в інтернеті, він набагато, мабуть, дешевше. Наскільки я знаю, взагалі, то приблизно такий контент, який просто там розважаючий, так, він приблизно має дев'яносто центів, вісімдесят центів, тобто до одного долара. Контент, який зв'язаний з інвестиціями, це набагато є дорожчий контент, тому що реклама є дорожча, тому що там є гроші, так, і, звичайно, контент коштує в районі долар сімдесят, долар шістдесят. Тому ось такий взагалі огляд хотів, хотів вам зробити. Друзі, я надіюсь, я когось змотивував вести YouTube канал, тому що для когось, я знаю, це комусь також це цікаво, тому що в свій час мені також було цікаво, скільки взагалі блогери заробляють, скільки взагалі блогерам платить ютуб. Тому, друзі, ось така інформація. Надіюсь, я вас змотивував, особливо тих, хто хотів почати, але сумнівався. Я думаю, для вас це була корисна інформація. Отже, ось такий контент. Якщо вам сподобалось, друзі, то обов'язково підписуйтеся. Якщо вам цікава крипта, то заходьте, завжди буду радий. Дякую за перегляд і бажаю вам всім профіту.